Ми розпочинаємо серію роликів про технологію вирощування соняшнику. Компанія Horsch йде в ногу з часом. Він багато двойняків на себе брав, оцей металевий. Тут же ж вони убрали цю проблему. Зараз я вам покажу, наскільки швидко проходить процес калібровки насіння. Сьогодні ми сіємо соняшник, гібрид ЛГ59580, норма висіву 55 тисяч на гектар. Даний гібрид соняшнику ми вирощуємо за експрес-технологією. Це дозволить знищити всі вегетуючі бур'яни, гербіцид не принесе шкоди соняшнику і у нас буде чудовий врожай. Всім привіт! Мене звати Рогач Микола. Я агроном по захисту рослин в приватному підприємстві «СПРІНТ-К» в Київській області. Цим відео ми розпочинаємо серію роликів про технологію вирощування соняшнику нашим чудовим ветераном сівалкою Horsch Maestro 24SV в степці з New Holland 435. В даному посівному комплексі є два бункери. Перший об'єм 7 тисяч кубів, це для добрив, і другий знаходиться ззаді для насіння 3 тисячі кубів. Ми маємо 24 висівних механізми. Відстань між ними 70 сантиметрів. В даній сівалці наробіток 18 723 гектара, 1820 моточасов. Цей агрегат ми використовуємо з 2014 року, він чудово себе показує. Одне, що ми змінили висівні механізми, і зараз я покажу більш детально, що саме ми змінювали. Раніше тут стояв висівний механізм на таких металевих дисках. Він був трішки незручний в калібровці, а саме треба було хвилин 30-40, поки ти відкалібруєш певний свій гібрид. У нас тут на висівному стояло два рычага, один відповідав за заповнення камери, інший відповідав за, так скажем, прибирання тих двойняків, які прилипають до цього диску. Двойняків я маю на увазі насіння. Їх поки одрегулюєш, певний час це займало, і можна було навіть на деяких гібридах півдня пролазити, щоб добитись максимально якісного висіву. Компанія Horsch йде в ногу з часом, і вони створили новий, так скажемо, висівний механізм, який має назву AirVac. Вони відмовилися від цих желізних дисків і перейшли вже на пластикові.
Що саме змінилося в новому висівному механізмі? По-перше, вони зробили максимально простий і швидкий доступ до висівного. Дуже просто знімати цей диск, достатньо прокрутити спеціальний рычаг, і він виймається. Тут збільшили кількість зазорів, і вони зробили просто отвори. Тут були такі зубці, а тут отвори. Проблема цього диска була в тім, що він багато двойняків на себе брав, оцей металевий. Тут же ж вони убрали цю проблему, і тепер, якщо і насінинки дві чіпляються за один отвір, то horsch теж зробили, зараз покажу, вони зробили отакий скидувач двойників. Тобто у нас тепер нема ніяких рычагів. Диск з насінням просто крутиться, проходить через оці отвори. В процесі роботи насіння, яке присмокталося до диска, воно проходить через спеціальні отвори і лишнє насіння скидується, тобто лишається тільки одна насінина. І дуже великий плюс, що тепер нема ніяких рычагів. Тобто максимально просто підбираємо диск, оділи і все, і поїхали. Нема більш ніяких таких складних регулювання. Такі скидувачі двойняків є для кукурудзи, є для соняшника і для інших культур. Все підбирається по каталогу. На самому ж висівному апараті в нас лишився лише один рычаг. Він відповідає за наповнення камери насінням. Ось я зараз трішки відкрию, і у нас починає сипатись наше зернятко. В комплекті до даної сівалки йдуть диски на соняшник, на кукурудзу, на ріпак і додатково можна замовити диски під будь-які інші культури вже в залежності від того, що ви вирощуєте в себе на підприємстві. Зараз я вам покажу, наскільки швидко проходить процес калібровки насіння. Пішли. Ми відкриваємо спеціальний лючок, щоб подивитися, як насіння присмоктується до диска. І ми можемо подивитися, чи є двойняки, чи є пропуски. Це візуально. І плюс ми побачимо інформацію на моніторі, там все в процентах, максимально швидко все можна відрегулювати. Зараз все покажемо. Зараз механізатор включив тестовий режим на первій банці, і ми можемо подивитися, як насіння присмоктується до диска. На моніторі трактора механізатор нажимає тест, вмикається процес калібрування, і ми можемо побачити процент двойняків, пропусків, 1% пропусків, 0% двойняків, коефіцієнт варіації 16-17%. Це дуже чудовий показник. Ось бачите, пригає двойняки, ну 2% бува 1, тобто це близький до ідеала.
В даній комплектації сівалки у нас встановлені спереду диски для відгортування післяжнивних решток. Ну, я їх називаю йожики. Вони слугують, щоб вбрати солому або каміння, яке може попасти перед висівним диском. Дуже крута штука для посіву ріпака. На соняшник ми їх не використовуємо. І я зазначу, що ми цією сівалкою сіємо ріпак по нулю, тобто після стерні озимої пшениці або інших стерньових культур. Після йожиків у нас йдуть диски для внесення добрив, і за ними у нас іде диск для внесення насіння. Колесо, яке тримає глибину, і прикатуючі колеса. Чим мені подобаються ці сіялки, тим, що максимально швидко регулювати глибину. Ми просто витягуємо палець і виставляємо заздалегідь створені отвори. Все, глибина виставлена, пройшлись по всім баночкам, переставили і все, в нас все чудово. Також на сівалки є такі колесика, як зерноуловлювачі. Їхня задача ловити і прижимати до вологого ґрунту такі культури, як ріпак, соняшник. Дуже чудово себе вони показують, коли верхній шар ґрунту пересушений, і нам потрібно нашу насінину максимально притиснути до вологого ґрунту. Тобто воно ловить насіння і прижимає його в канавки у вологу землю. Все. Але так як в нас влаги зараз достатньо, ми ними не користуємося, вони просто зверху в транспортному положенні катаються. Сьогодні ми сіємо соняшник, гібрид ЛГ59580, норма висіву 55 тисяч на гектар і добриво Яраміла 16-16-16, 100 кг на гектар. Маємо міжряддя 70 см в комплексі, і ми плануємо використовувати вже по всходах соняшнику міжрядний культиватор каре. На мою думку, сівалка Horsch Maestro є однією з найкращих сівалок на ринку України, а саме через свою точність розкладання насіння. Ми можемо побачити, що насіння лежить на відстані 25-28 см один від одного на глибині 4,5 см в сирій вологій землі. Завдяки цьому ми отримуємо швидкі і дружні всходи.
Даний гібрид соняшнику ми вирощуємо за експрес-технологією, а що саме включає внесення гербіциду з діючою речовиною трибенурон-метил 750 грам на кілограм уже по вегетуючих бур'янах, коли фаза культурного нашого соняшника 2-4 пари листочків. Це дозволить знищити всі вегетуючі бур'яни, гербіцид не принесе шкоди соняшнику і у нас буде чудовий врожай. Незважаючи на свій вік, а саме 11 років, дана сівалка ефективно виконує свою роботу, радує нас своєю продуктивністю, працює без будь-яких нарікань, і я дуже нею задоволений. І ось ми перемістилися з вами в майбутнє на 2 тижні. І сьогодні ми подивимося сходи соняшника. Що ми можемо побачити? Перше, це відстань між насінинами приблизно 25-28 см. Потім немає пропусків і немає двойняків. Наша культура в даний час знаходиться у фазі двох сім'ядольних листочків. Ми порахували густоту, у нас вийшло 55-56 тисяч на гектар. Це при нормі висіву 58 тисяч. Тобто я вважаю, що ми на 98% витримали нашу норму висіва. Також соняшник знаходиться у вологій землі, він себе прекрасно почуває і, що ще мене радує, немає бур'янів. Тобто в мене є час, щоб соняшник підріс, окріп, і тоді, коли вже появиться перший бур'ян, то вже він не буде створювати соняшнику конкуренцію. Вам, шановні глядачі, я дуже дякую, що залишаєтесь з нами. Всього вам найкращого. Ставте вподобайку, підписуйтесь на наш канал і до зустрічі у нових відео. До побачення!